Ви слухаєте Українське радіо Житомира. Щиро вітаю всіх у студії Наталя Кулініч. У Житомирі двадцять сьомого і двадцять восьмого березня відзначають Міжнародний день театру. Власне, поговорити про те, наскільки театр потрібен глядачеві в час війни, як сьогодні житомирські актори і театр працюють, які виклики долають, а зрештою, чи змінила війна меседжі, які актори і режисери транслюють своєму глядачеві. Поговорити про це я сьогодні запросила до нашої студії Марину Демб, заслужену артистку України, акторку Житомирського академічного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Пані Марино, рада привітати вас.
Навзаєм, доброго дня.
І, звичайно, вітаю вас з професійним святом.
Дякую.
Хочу одразу сказати, що, якщо не помиляюсь, то три роки поспіль Житомирський театр не міг відзначити своє професійне свято.
Угу.
Спочатку пандемія, тепер війна. А те, що ви сьогодні творчо робите це, представляючи нову, скажімо так, театралізоване дійство, не виставу, а все ж таки дійство.
Угу.
Для вас це якась певна внутрішня перемога, якийсь спосіб довести, що все ж таки ми незламні і театр живий.
Театр живий. Так, безумовно, ми незламні, театр живий, і так має бути, і так буде. І для нас це не тільки внутрішня перемога, а й зовнішня. І, безумовно, така подвійна радість, тому що ви все правильно сказали, три роки ми не святкували, ми в цей день не виходили на сцену, і це для нас було спочатку незвично, потім, потім просто болісно. І, звісно, минулого року, ну, для всіх це, це було, ну, не до того, скажімо. І коли почалася війна, чесно кажучи, ми думали, ну ми, я кажу, люди моєї професії, і я чула це неодноразово в інтерв'ю акторів, що ми думали, що все, що наша професія закінчилася, що ми більше нікому не потрібні. Війна, ну який театр, яке мистецтво зараз, які розваги чи не розваги, про що ми говоримо. І знаєте, коли я, я від'їжджала за кордон з дітьми на два місяці, і коли я повернулася з абсолютною впевненістю, що все, нічого не буде. А театр мій на той час вже почав працювати в приміщенні ен ка пе, навколо культурного простору, бо в нас тоді не готове було укриття у театрі. І от я приїхала, я приходжу, у нас дитяча вистава, і я дивлюся на цих діток в залі, які на цю годину абсолютно забувають про те, що довкола, про страшну реальність, і просто стають тими дітьми, якими вони були і якими вони мають бути.
Радіють, співпереживають. І ось тоді я зрозуміла, ні, Господи, ми живі, ми, ми, ми маємо право на існування, театр, театр потрібен, потрібен. Бо хто, як не ми, має лікувати душу?
Знаєте, дуже цікаво, ви згадали про м, оцей новий досвід, коли вистава грається в укритті, коли вона переривається через звуки повітряних сирен і, на жаль, і вибухів у рідному місті.
Угу.
За цей рік війни ви виступали на абсолютно нових локаціях. Це був вокзал, сховище ми вже згадали, це виступи перед військовими і переселенцями. Що з цього нового досвіду от особисто для вас було найбільш, ну, можливо, важким, несподівано важким? І, вочевидь, щось було е, приємним і новим, е, тим, що збагачує вас як професіонала?
Ой, не знаю, ну нове все, тому що нова реальність, жорстока, страшна, до якої ми всі звикаємо. І ми, знаєте, ми не граємо, ну, в тому плані в житті, ми не граємо, що все добре, все прекрасно. Ні, ми абсолютно ось так відверто говоримо з глядачем, що ну, ми так само переживаємо, ми в цих умовах працюємо. Ми, ми, ми так, як ви, ви потрібні нам, ми потрібні вам. І ось отак, ось цю незламність один в одному ми маємо підтримувати. Все нове, нові локації, нові відчуття, в залі військові. Ти розумієш, що ось вони вчора були там, вони завтра будуть знову на передовій. Це люди, яким ми безмеж, безмежно вдячні, це люди, яким ми завдячуємо кожною тепер секундою свого життя. Ось це нове відчуття ми переживаємо ось в цю секунду. Не так, як колись ми про страшне знали тільки з книжок, ми про страшне грали, ми, ми так уявляли себе, як це страшно. А зараз ми всі знаходимося ось в цьому страшно. Е, у нас є проєкт, можливо, ми про нього детальніше поговоримо, який ми граємо саме в укритті, в театральному укритті тепер. Глядач приходить туди. І ми його презентували саме в річницю війни двадцять четвертого лютого. І це було так атмосферно, ось ця локація в укритті, яка нам нагадує всім про ті страшні перші дні, місяці війни, коли ми всі спускалися в укриття, аби захистити себе, своїх дітей, свої родини.
Марина, я знаю, що кілька, принаймні про кілька акторів нашого театру знаю, що сьогодні вони зі зброєю боронять Україну.
Так.
Частина людей, вочевидь, виїхала за кордон. Напевно, доволі мужнім рішення було або залишитись, або невдовзі повернутись для того, щоб працювати у рідному місті.
Безумовно, це в будь-якому разі будь-яке рішення мужнє, вимушене було. Мені було важко зважитись, ну, я кажу за себе особисто, мені було важко зважитись поїхати. Мені було зважитись важко повернутися, розуміючи все. Але мене, ну, мене і дітей тягнуло додому, тому що тільки тут я розумію, що я – це я. І я розумію, для чого я живу. Що казати, ну, у нас практично немає тих, хто залишився за кордоном. У нас всі, хтось тимчасово виїхав і повернувся. Були ті, що не виїжджали нікуди, нікуди, і вони перші почали е, грати ось ці вистави, що ви казали, і на вокзалі. Ну, це основна частина колективу була. Щодо тих, хто воює зараз зі зброєю в руках, це, це наші герої, це наші мужні хлопці, в принципі, від яких очікувано був цей крок. Зокрема, мій улюблений партнер по багатьох виставах Сергій Артеменко. У нього день народження в один день з моїм батьком. І у мене батько теж військовий в минулому, і він мені завжди так нагадував характер мого тата. І я, я не здивувалася, коли я дізналася, що Сергій відразу ж пішов на фронт. Це Олександр Литовченко, такий юний, такий легкий ніби. Я знаю, що глядачі, хто ходить в театр, вони його знають, пам'ятають. Він такий, це, знаєте, для дівчаток юних це був такий герой. Вони всі були в нього закохані. І ось такий легкий, юний, такий Сашко бере автомат і, і, і йде на війну відразу ж. Це Андрій Доманський, який в нас пропрацював багато років, і, і він один з небагатьох, хто має, ну, саме армійський досвід, він служив, і він теж, звісно, відразу взяв зброю і пішов. Це і Олег Рогов, який працював деякий час в театрі. Ну, я так, ну, всіх, тому що ми, безумовно, ми, ми вдячні всім нашим героям, нашим захисникам, але ці от наші, які були пліч-опліч з нами на сцені, тепер, тепер там, і ми дуже ними пишаємось.
Знаєте, ви розповідаєте це, а я собі порівнюю цю ситуацію як в родині, тому що а, в театрі ну, немає незамінних. Кожна людина, вона частина ось цього театрального колективу, цього театрального міні-світу, який творить для глядача.
Так.
І а, якщо якоїсь людини немає, а, це та порожнеча, яку дуже складно заповнити.
Угу.
Як колектив з цим впорався? Як ви продовжуєте працювати?
Ми продовжуємо працювати. Ну, знаєте, в принципі, звичайно, що тяжко замінити, але театр має продовжувати працювати, життя має продовжуватись. І, звісно, ну, ми заміна була і замінили цих акторів у їх виставах, і заміна достойна. Ну, але ж ви правильно сказали, це як родина. Кожен, кожен член родини, він по-своєму дорогий серцю. Ну, це не можна там, не можна порівнювати. Але, ну, хлопці зробили свій вибір, а ми маємо бути достойним тилом, ми маємо тут продовжувати нашу справу і, безумовно, чекаємо на перемогу і їх повернення.
Не побоюся сказати, що театр у Житомирі абсолютно успішно виконує свою місію, тому що в рік війни в неймовірно складних умовах у театру навіть є прем'єри. Не те, що не знято вистави, а є прем'єри.
Угу. Так.
Розкажіть про них, про ці нові роботи і наскільки складно це було зробити?
Угу. Ну, безумовно, час складний, і прем'єру зараз випустити для театру – це щось таке на межі фантастики. Ми випустили нову дитячу виставу на Новий рік. Як завжди, ми маємо радувати наших юних глядачів. І режисер Наталя Тімошкіна взяла таку сучасну українську дитячу п'єсу, і вистава вийшла така колоритна, українська і дуже сучасна. У нас були повні зали і, ну, дуже багато схвальних відгуків. Ми пишаємось собою, своєю роботою і надзвичайно вдячні. Ну, зараз не можна казати, що тільки от ми молодці, ми працюємо для глядача, ми дуже вдячні, що глядач приходить. Знаєте, скільки було такого на дитячих виставах, коли ось тривога, тривога закінчується, і все, і зал наповнюється, і вони, вони чекають виставу. І ми надзвичайно вдячні, що люди зараз не просто йдуть в театр, не бояться, знаходять в собі ось той ресурс внутрішній прийти і дивитися виставу, не дивлячись ні на що. Але до того, коли ми відкрили сезон, восени в нас започаткувався такий проект «Літературний марафон Відсіч», і ми випустили, ну, ось таку прем'єру Акторські читання переможців цього літературного марафону і особливо тих, хто, ну, не просто кого журі відзначило як переможців, а того, кого ми, як актори, як читці і режисери, звісно, кого відібрали для того, щоб читати зі сцени вірші.
Марина, це дуже цікавий, як на мене, проєкт, тому що, <clears throat> вочевидь, не так часто до війни і до цього проєкту вам доводилося зі сцени озвучувати те, що мало того, що написано сучасниками, це написано людьми, які просто, можливо, живуть з нами на сусідній вулиці і переживають з нами ті самі емоції, ті самі страшні події воєнного часу.
Угу. Так і є.
Що для вас ці були читання? Наскільки вони для вас були викликом як для професіонала?
Викликом є те, що ти маєш, ну, ніби і не приховувати від глядача свої емоції, тому що, ну, це ж не може не зачіпати. Ми читаємо зараз саме про те, що болить нам, що ми щосекундно думаємо. Але як професіонал ми маємо все ж таки не тільки про свої емоції думати, але саме про глядача емоції ми маємо донести до глядача все те, що ми читаємо, а не захлинутися своїми сльозами просто. Хоча я вам чесно скажу, що сльози стримати неможливо. Але ось так цей проєкт і створений а, саме з таким посилом, що ми без зайвих декорацій, без прикрас якихось, без костюмів, гримів, очі в очі, глядач знаходиться ось на такій відстані від нас. І от очі в очі, серце до серця, я завжди кажу як ведуча, ми читаємо те, що створено ось зараз нашими земляками, як ви правильно сказали, які живуть поруч з нами. І в нас є ще доросла відсіч, як ми кажемо, дитяча відсіч, коли писали саме діти і там виконували діти. І є вже об'єднана. Та, що я казала, ми презентували в укритті двадцять четвертого лютого, це об'єднана відсіч і доросла, і дитяча.
Марина, не можу не розпитати вас про, напевно, унікальний проєкт, який існує в нашому театрі. Це моновистава, в якій ви граєте «Жінка у стилі джаз».
Угу.
Хочу відзначити і підкреслити, що саме ось цими днями, зараз навесні, вистава святкує ювілей, якщо можна так сказати, це десять років на сцені.
Так. Це серйозний ювілей для вистави.
Це дійсно серйозний <laughs> ювілей вистави. Звісно, це дуже цікаво поговорити з вами про таку виставу.
За десять років зрозуміло, що змінюється людина як людина, змінюється акторка як акторка.
Угу. Отак.
Як з цим, з, з цими десятьма роками змінилася ця вистава?
Угу.
Чи змінилась вона? І наскільки?
Я впевнена, що вистава змінилася, подорослішала, як мінімум, як і я. За ці десять років я народила сина. Ну, у мене була донька, а за цей період я ще встигла народити сина. І моя героїня по виставі, вона має саме сина. Якісь моменти теж стали ще точнішими для мене, ще зрозумілішими, тому що от мами хлопчики, вони зрозуміють мене, що хлопчики – то зовсім інший світ, дівчатка – то дівчатка, хлопчики – то хлопчики. І якісь, я безумовно подорослішала як жінка, і це не може не впливати на моє виконання. Але сама вистава, вона має якийсь сталий формат, звісно, так, як її поставила режисер Наталя Тімошкіна. Ось так вона і виглядає, звісно, зовні.
Але внутрішнє наповнення інше.
Але внутрішнє, безумовно, і наповнення моє, і моє сприйняття, і моє якесь переживання протягом вистави. І от коли я вийшла вже з декрету, я ніби по-новому щось почала, я ніби по-новому це бачу, це чую, це переживаю. Ну, звісно, звісно, вистава подорослішала.
Ви знаєте, хочу поставити питання як глядачка моновистави. Мене завжди цікавить, як це грати самому на сцені, тому що коли немає партнерів, тут, очевидно, працюють якісь інші механізми, ну навіть той самий текст, якщо ти його забув, працюючи з партнером, очевидно, там можна розраховувати на якусь підтримку.
Так. Угу. Угу.
Які найбільші виклики для вас в саме такій моновиставі?
Моновистава – це взагалі виклик. Це така, ну, знаєте, авантюра, це така акторська нахабність, я б сказала, і е, велика довіра з боку режисера, тому що півтори години самі тримати е, глядацьку увагу, ну це надто складно. Тут просто складнощі від початку і до кінця, бо моновистава – то окрема, окрема така сторінка в акторській кар'єрі. Безумовно, кожен актор мріє про моновиставу. Я в цьому плані щаслива, реалізована. Дякую ще раз за довіру режисеру. І ну, ну, так склалося, що ми тоді взяли до роботи. Причому це було так все спонтанно. Я запропонувала, тому що я в якийсь момент виявилася вільною. Я запропонувала Наталі Миколаївні, можливо б, ну, пробачте за нахабність, моновиставу. Вона так, ну давай, давай шукати матеріали. Ми знаходимо цікавий дуже матеріал, цікаву п'єсу.
Ми беремося. Дуже, дуже складна була, ну, ось цей пошук, складна постановка сама, тому що одній актрисі ось ти одна і все. І ти все, що, все, що ти можеш видати, воно в тобі, отам всередині. І режисер оце з тебе і, і, і витягує, і підтягує. І це все, от поки ти не з'єднаєшся з тою написаною героїнею і тою, якою бачить е, режисер. Складнощі від початку до кінця, від того, щоб тримати увагу, від того, щоб не забути текст, Господи помилуй, ну такого не було. Ну часом там можуть вилітати якісь слова, але я, ну, все одно я, все одно я зроблю так, що цього не помітить глядач, тому що, тому що я знаю, про що я розповідаю. Кожного разу я дуже хвилююсь перед виставою, скільки б вона років не йшла, тому що я маю бути на всі сто відсотків, а то і двісті, як то кажуть, в тонусі, в формі. Мені має хватати сили, енергії, ось цього такого посилу енергетичного, аби я взяла цю увагу і тримала. Кожного разу хвилюючи, а хто в залі? Тому що від глядача залежить енергетика. Театр – це ж взагалі це нематеріальна штука, це щось таке. Щось таке невловиме. І ось ця енергетика, вона кожного разу різна. До того ж, вистава ще ем, інтерактивна місцями. Ну, вона вся така, ніби спілкування з глядачем, але місцями е, я прямо ну, беру, беру в дію глядача. Я з ним взаємодію, я з ним говорю, е, і не тільки, і п'ю каву, і танцюю. І ось залежить від того, який чоловік, ну, звісно, з чоловіком я танцюю, який чоловік сьогодні, якого я запросила, як він на це зреагував. Тут були різні вистави, якщо це вистави, різні випадки під час вистав. Якщо цей чоловік, якого я обрала сьогодні, з яким я буду танцювати і далі все, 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 все робити, що я маю, він прийшов з дружиною, а дружина виявилась занадто, ну, ревнива, і вона не так сприйняла це. Були такі випадки, що відверталася і всю виставу не дивилася. Ну, були різні смішні такі випадки.
А як ви робите цей вибір? Мені дуже цікаво. Це моментальний, спонтанний, чи ви пів вистави так вишукуєте свого героя?
Ні, ну ви що? Ну, ні-ні-ні, ну піввистави. По-перше, це починається з цього ось моменту, що я обираю чоловіка в залі, з яким я танцюю. Ну, я не знаю, ну як жінка я виходжу, дивлюся і якось так я відчуваю.
Тут життя дорівнює театр, театр дорівнює життя.
Та, ну так, так, абсолютно.
Все як у житті. Ви знаєте, ви це ж ви розповідали, дало мені вже відповідь на питання, в чому секрет успіху цієї вистави, що вона десять років не сходить зі сцени. А тоді запитаю інакше, що сьогодні хоче бачити житомирський глядач? Які вистави, на які вистави сьогодні є запит? Як ви це відчуваєте із середини?
Ой, ну знаєте, Інколи здається, що от зараз нам потрібна комедія, нам усім, і нам, акторам, і глядачу, що так от прийти, від-, відпочити, посміятися. З іншого боку, зараз комусь не до гомеричного такого сміху, комусь, можливо, більше хочеться прийти і випустити ось той біль, що всередині. Нам же не завжди в житті, ну, дозволяють обставини плакати. Ти дорослий, тут діти, ти не маєш права. Ну ось, і, можливо, комусь хочеться саме за цим очищенням, ось таким катарсисом прийти до театру. Мені зараз здається, є потреба просто в театрі. Неважливо, що покажуть. Хтось захоче прийти на комедію, хтось на трагедію чи драму. Просто прийти до театру як до театру. Тому що, тому що театр зараз потрібний. Це я, це я точно розумію. Ми повертаємось і повертаємо глядача ось до того мирного життя, до відчуття, що все нормально, все так, як було, до відчуття щосекундної ось такої віри в те, що буде все добре. Буде. Я, я, ви знаєте, я не зустрічала жодної людини, я зараз не лукавлю. Мені здається, кожен це скаже. Хто би не вірив з нас, українців, що щось буде не так. Ні, буде, обов'язково буде. І не просто все буде нормально, а з нашою перемогою. І за цим і ми виходимо на сцену, і глядач приходить до театру, бо ми не зламні. Ми не, не, ми не дамо себе зламати. Але ось той період від того, коли було добре, і хтось вирішив у нас це забрати, і до того моменту, коли буде все добре, ось цей момент, період, коли ми незламні, ми маємо ж його витримати. А тут уже, знаєте, ну, ну кому що потрібно. Але ж не хлібом єдиним, як то кажуть. Ну не може бути, зараз дуже складно. Зараз всім складно. Не, мора... не тільки морально, але й матеріально, чого ми будемо це приховувати. І ось у театрі, у не такому нематеріальному спасіння, я так думаю.
Тут можна було б поставити гарну трикрапку нашої розмови, але все ж таки є ще одне питання. Що за театралізоване дійство в такий складний час війни театр вирішив показати глядачеві двадцять сьомого і двадцять восьмого березня?
Так, ну, е, всього, можливо, я не розповім, де і не потрібно. Ми граємо два дня, тому хто, хто, хто хотів, придбав квитки, хто, можливо, там іще захоче і, і прийде, якщо є квитки ще, не знаю. От, велика театралізована програма, де буде все.
де ми і говоритимемо про те, що болить зараз, де ми і просто дамо якісь ем, театральні такі нові постановки невеличкі, де ми і танцюватимемо, і співатимемо. Ну, буде все, увесь колектив. Ми дуже плідно працювали, і ну, ми маємо, маємо надію, що глядачу сподобається.
Дякую за цю розмову. Вітаю вас і колег з професійним святом.
Дякую.
Спільно до перемоги!
Спільно до перемоги. Перемога з нами, українці. <laughs>
Марина Демб, заслужена артистка України, акторка Житомирського академічного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Сьогодні у студії Українського радіо Житомир. Дякую за цю розмову.
Дякую за увагу.
Дякую всім, хто був з нами.
Так.